Вітаю, друзі! Це канал MaksimuzaUкраїна, філософсько-аналітичне психологічне таро. Коли Україна вступить в НАТО? Що для цього потрібно? Чи зберігається однозначна умова, що ми маємо закінчити війну і лише тоді нас візьмуть в НАТО, ми зможемо отримати членство, так? Чи все-таки підуть на якісь поступки саме для України, або допоможуть швидше нам закінчити війну? Подивимося, тому що все-таки членство в НАТО – це гарантія безпеки. А всякі там, знаєте, психопати, вони завжди бояться сильних. Вони сильних не чіпають, вони чіпають слабких. Отже, поїхали. Як швидко може Україна стати членом НАТО? Карти Таро показують швидко, довго. Вони не люблять точних цифр, але проти, значить, карта повішена спочатку, так, жертва. Королева мечів. Це буквально означає, ми жертва і ми в війні. Так, це ми знаємо. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів. І це затримує по сімці кубків. Стоять якби перед вибором, розуміють, все розуміють. Полум'яні промови Зеленського десь так потрапляють частково в них, і вони стоять перед якимось, НАТО стоїть перед якимось певним вибором по закоханим. Секунду. Зараз, дуже цікаво. Що я побачила? Будуть зараз все-таки шукатись якісь нюанси і виключення. Буде. Тобто, можливо, як і вже шукається, оце зустріч партнерство. А, не все буде говоритися по відлюднику, але будуть шукатись якісь нестандартні хитрі методи, які принесуть радість для України. Оце карта Україна Сонце.
Це є. І буде запропонована ще якась дуже хороша фінансова допомога. Але все одно я запитала, а яке, коли, коли повноцінне членство в НАТО може бути? І мені от показують буквально тільки після того, як завершиться цикл і зміниться ситуація, вона відійде, обнулення, мир, завершення ситуації, і тільки тоді пропозиція і поїздка якби вперед до нових берегів. Але я так зрозуміла, що буде запропонована якась така річ, якийсь такий захист. Я правильно розумію, що а, будуть докладені все-таки зусилля, щоб ми швидше закінчили війни, що, війну, щоб все-таки війшли в НАТО? Чи будуть докладені зусилля партнерами? Тому що тут мені навіть зараз не воєнний шлях показують, що не воєнним шляхом закінчується війна. Ну, тобто війна йде, контрнаступ іде, але тут говорять, обнулюється ситуація. Це мені часто кажуть, що все одно шукають, як ніби по сімці мечів рішення, рішення шукають політичне. Колесниця, сімка кубків, паж пентаклів, королева жезлів. А, я вам скажу, що я вбачаю. На що можуть вмовляти? Знаєте, на що можуть вмовляти? Ті самі карти випадають. Можуть вестися такі розмови, ми їх можемо почути найближчим часом. Дивіться. А кажуть, ви відвоюєте певні території, одну-дві. Це може бути Херсонщина, це може бути Запоріжжя, тому що королева жезлів – це в мене отак завжди. І як закінчуєте війну, от воно, це от як невеличкі території по пажам, тобто не всю країну. І якби ви тил отримуєте, ви відвоюєте цю частину, і коли обнулюється ця ситуація у вас, от по нулю, коли от ви відвоювали все, ми вам допомагаємо оці території, ви завершуєте війну, і тоді ви вступаєте в НАТО. А тоді ви робіть, що хочете. Хочете, відвоюйте далі правово, там Крим відвоюйте, мається на увазі. Ну, я, я зараз навскідку кажу, не обов'язково, що це про Крим. Це може йти мова про Донецьк, Луганськ. Зараз я перепитаю карти, чи правильно я їх зрозуміла.
Вони хочуть пізніше, швидше обнулити. Вони хочуть завершити. Вони хочуть завершити війну, обнулити. Вони будуть намагатися вмовляти, добитися мінімуму по пажу. Два пажі, дві території. Визволяєте своїх людей, виводите з окупації, подаєтесь в НАТО. Так будуть торгуватись. Я правильно зрозуміла? Визволення двох територій. Це будуть пропонувати. Поранене серце. Да, це будуть пропонувати. Оце широкі соціальні процеси за переговорним столом. А будуть пропонувати те, що буде нам ранити серце. Паж кубків. Про це буде говоритись. Ну, таємно, там буде таємно. Ми, ми про це можемо знати, можемо не знати. Це переговори таємні. От це як адвокат, як пропозиція, як емоційне вмовляння. Про це буде йти мова. Чи пристанемо ми на цю пропозицію? Давайте я подивлюсь. Чи пристане президент на цю пропозицію? П'ятірка мечів. Ні, не пристане. Ні. Сказав, будемо воювати тоді. У нас є воєнна стратегія. Ні, не пристане. Ні. Хочуть, о, Боже мой. Е, випадає прям президент і батьківщина. Як вся батьківщина має бути разом. Добре. Зараз я шукаю питання правильне. Тут же ж правильно поставлене питання вже несе собі половину відповіді. Так, карта мир на дні колоди. При таких умовах, при такій впертості ем, в часі відсовується членство в НАТО. Да, зупиняється, буквально випадає четвірка мечів, да, призупиняється, ну, призупиняється, не до побачення, кажуть, призупиняється. Скільки часу потрібно для того, щоб виконати, втілити всі плани? Четвірка жезлів. Фортуна.
Запитала, скільки часу тоді потрібно, щоб виконати всі стратегічні завдання, плани, от все, що ми є. Кажуть так, що допомагати будуть ситуативно нам всім. Від чотирьох до п'яти років це якщо от повністю воєнним шляхом. Тому все-таки те, що я кажу, мир буде досягнений якимось все-таки політичним рішенням і ну, буде підписання, буде підписання все-таки е, умови. Нам постійно говорять одне й те саме, ну мені карти, що постійно потрібно буде чимось жертвувати. Чимось ми мусимо жертвувати, якщо ми хочемо швидшої перемоги. П'ятірка кубків. Три кубки розлиті, два є. І це є складно, тому що, розумієте як, це викличе різношерстні думки у суспільстві. Хтось погодиться на таку історію, тому що дуже нам важко, велика втома, хтось погодиться, але будуть точитися а, спори з цього приводу. І п'ятірка пентаклів, п'ятірка мечів говорить про цей дисбаланс. Добре, врешті-решт, давайте так по хеппі-енду. Ми будемо в НАТО, коли б це не було. Двійка кубків сама вилетіла, прям вискочила. Ну давайте, будемо. Будемо, і це неодноразово показувало. Луна, дев'ятка кубків, королева мечів, четвірка. Одне й те саме показує. Дивіться, все одно показують, поки війна, іде зупинка, все одно війна е, гальмує членство в НАТО. Розмови про це будуть розмов... е, вестися безкінечно. Це буде от знову подаватися питання і знову, тобто буде йти тиск е, від нашого керівництва, будуть нові пропозиції даватися, нові стратегії розписуватись, нові умови, а якщо так, зробимо а так. Ну, але там відповідають так, закон є закон. Поки війна, Не, ну, є закон, вони говорять про те, що закон є рівний для всіх, є ці всі нюанси, є ці правила, і їх потрібно виконувати. Інакше, якби вони говорять, що наступить хаос, тобто вони бояться скандалу тоді інших країн, розумієте? Е, тобто, скажімо так, в самому НАТО немає тоді одностайної думки стосовно цієї ситуації. Угу. Да, але буде така умова дана нам. Серйозно. Мені е, це часто показували, я не, я не розуміла, чому з нами торгуються. Там не те, що там от говорять, ви хочете в НАТО, закінчуйте війну. От до такого, до такого терміну. А, тобто ви проводите один контрнаступ, другий контрнаступ, звільняєте хоча б території, там певні території, з Кримом мені постійно показують під питанням. Знаєте, до речі, в мене чому? Отаке от, у мене питання до кожної влади завжди. От в мене, наприклад, питання до влади Зеленського при тому всьому. От зараз, коли говорять, ой, ми влітку будемо купатися там, або пити на набережній Ялти каву, чи все таке інше. От Буданов заявляє, там Подоляк заявляє. У мене питання, чому ви це не заявляли, наприклад, в дві тисячі двадцятому році, дев'ятнадцятому, ну окей, ковід. Ну от просто вам прям дуже зараз потрібен Крим. Як на мене, в мене дуже душа болить за людей, які зараз дуже потерпають від окупації, і які лишилися своїх домівок. Як для мене це першочергове, але я не політик. Я можу не розуміти певних нюансів. Тому замовкаю. Дала ту інформацію, яку я і сама для себе хотіла почути. Будемо членами НАТО? Да, будемо. При воєнному стані все-таки я не бачу. Кажуть, що шукають шляхи. Шукають, як би обійти закон. По сімці мечів, вісім пентаклів. Вони шукають якісь такі, намагаються витягнути для нас як окреме місце по відлюднику. Як виключення з правил. О, от вони хочуть зробити виключення з правил. І на цьому буде наполягати наше керівництво. Тільки я не бачу, що це виключення буде зроблено. Так, давайте ще останнє питання. Чи буде зроблене виключення з правил для України? Ну, шукають, знову сімка мечів, кажуть, шукають, все для цього роблять. Четвірка мечів. Карти одні й ті самі, одні й ті самі, будуть про це говорити.
Будуть про це говорити, дев'ятка кубків, соціальні процеси широкі, будуть про це говорити, шукати. І договоряться ось вони до чого. Ми вам допомагаємо, ми даємо ресурси, техніку. Будь ласка, швидше завершуйте війну і поговоримо про це в майбутньому. Майбутнє в НАТО у вас є тільки по завершенню війни. Все одно, поки це те, що показують мені карти. Ну, тобто, я сподівалася, що станеться чудо, а воно не станеться. Ну ні, кажуть, військову, ну ні, там, от знову я запитаю, чи можуть Україну в війні, щоб швидше? Ні. Ні. Допомогу будуть пропонувати, зброю пропонувати, але умова непохитна. Закінчуєте війну, тоді ви стаєте членом НАТО. От така от історія. Дякую вам за увагу. Якщо відео було корисне і цікаве, ставимо вподобайки, коментуємо, рекомендуємо вашим друзям, підписуємось на канал, хто ще не підписує, не підписаний, натискаємо на дзвіночок, щоб бути в курсі нових моїх відео. Слава Україні! До зустрічі!